Ось така у мене буде сьогодні страва з квасолі в томаті. Дуже смачно, просто, швидко, по-домашньому, ситно, дійсно дуже смачно. Навіть м'яса не треба, настільки смачно виходить така проста страва. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Дуже ароматна така страва. Подається з чорним хлібом. Смакота. Виливаю всю засмажку. Все перемішую і смажу на маленькому вогні приблизно дві-три хвилинки. Зразу такий смачний аромат. Сьогодні у мене буде квасоля в томаті. Попередньо я квасолю замочила приблизно на дві-три годинки. Добре промиваю і варю до готовності.